Доброго вечора, тихого вечора. Зі святом вас всі українці. Сьогодні День української мови і писемності. І я хочу привітати вас цим святом і хочу кожному з вас порекомендувати і собі теж відроджувати українську мову, вивчати її, удоскональ-, удоско-, удосконалювати через в українській мові. І зараз я хочу прочитати свій вірш, який був написаний у дві тисячі шістнадцятому році «Мова батьків». Мова дарована нам самим Богом. В той час, коли вперше змогли ми вдихнути. Коли ми ступили на життєву дорогу, мова була наша з першої ж миті. У кожному народі, в кожнім народі є своя мова, ку-, своя є культура та рідна земля. Що є тепліше, ніж дружна розмова, коли за обідом зібралась сім'я. Ми живемо в Україні, теж маємо мову, свою неповторну та гарну таку, ніби мамина пісня вночі колискова, ніби мереживо вишите на її рушнику. Вона така гарна, як слово кохання, коли молодята освідчились вперше. Вона така ніжна, ніби малятко, рученята свої простяга та лепече. Вона така сильна, як клич переможний, яскрава така, мов калина червона. Звенить, ніби коси, гострі в покосах. Така рідна, велична наша батьківська мова. Вона ніби пахне свіжоспеченим хлібом, водою з криниці, теплим парним молочком, щільниковим медом, що дідусь приніс нам, яблуком червоним, запашним стіжком, свіжим скошеним сіном над рікою у лузі, польовими квітами, зібрані в букет. Мова така щира, ніби вірні друзі. Вони разом, то й не страшно, їм ні куля, ні багнет. Мова українська ніби подих літа, маки червоніють на пшеничному лані, ніби гарно вбрана в намиста розмаїття червонощока, пишна українська пані. Ще спів, ще спів пташок веселий в просторі веснянім. Це небо синього безкрайнього блакить. І як промінь перший сонячний зранку, то ніби грім, що сповіщає про дощик, поспішає про дощик сповістить. Ми любимо мову свою ніби неньку, та був час, що ми ледве її не забули. Таку гарну та щиру мову стареньку тепер знову пізнали, перемозі здобули.